Науково доведено, якщо дві години ми щодня ретельно і старанно вивчаємо якусь інформацію так, що можемо її комусь викласти, то ця інформація стає частиною нас. Тому друге, що допоможе нам, це хрещення в Ісуса Христа. Коли щодня, щонайменше кілька годин, ми вивчаємо Слово Боже і пророщуємо Слово Христа, роблячи його тілом у своєму розумі та серці. Це дасть нам стабільність та здатність долати труднощі. І тоді ми зможемо й іншим допомогти. Третій крок – це хрещення Святим Духом. Є світ ангелів і Бога, є світ сатани та демонів. І саме духовний світ впливає на фізичний світ та на нас. Духи завжди приходять на інформацію. Якщо ми поринаємо в Слово Боже, приходить Дух Святий. Якщо поринаємо в іншу інформацію, приходять нечисті духи. Адже дух страху, дух смерті, пекла – це все реальні духовні нечисті істоти, які приходять і мучать людей, наражаючи їх на божевільний, жахливий стан. Але вся ця погань може бути вигнана через пізнання істини.